Так, парк дійсно неперевершений. Охайний такий, все чистенько, все просто чудово. Люди із дітками, і люди похилого віку, і закохані, звичайно, і дівчатка, які фотосесії влаштовують, і просто звичайні люди. Всі жінки.
Драма якась.
Молодці, що люди виходять і насолоджуються красою.
Вы были в ботаническом, да?
Час року дуже гарний, весна чарує, чарує, приємно хвилює. Особливо, коли в стані закоханості. Ой, погулять як гарно. Що може бути краще, коли люди кохають один одного, коли є порозуміння, коли є взаємодопомога, коли все разом.
А я, ты знаешь, потому не сильно люблю
Ой, дівчата.